Яка тривалість робочого часу педагогів під час канікул? Я надаю юридичні консультації освітянам в онлайн форматі, а також в письмовій формі з підписом та печаткою. Для отримання консультацій звертайтеся в особисті повідомлення. Відповідно до пункту 25 типових правил внутрішнього розпорядку наказ МОН номер 455 під час канікул, що не збігаються з відпусткою, керівник закладу залучає педагогічних працівників до педагогічної та організаційної роботи в межах часу, що не перевищує їх навчального навантаження до початку канікул. Відповідно до пункту 71 інструкції МОН номер 102 оплата здійснюється за тарифікацією, що діяла до початку канікул. Педагоги-сумісники також працюють у закладі відповідно до свого педагогічного навантаження, визначеного на період до початку канікул. Отже, педагоги під час канікул працюють у межах навчального навантаження, сформованого до канікул. Заклад освіти має чітко прописати порядок роботи у правилах внутрішнього трудового розпорядку. Оплата здійснюється за тарифікацією, встановленою до канікул. Шановні педагоги, запрошую вас на вебінар в Zoom «Атестація педагогічних працівників. Виклики законодавства», який відбудеться 14 листопада о 18 годині. Сертифікат на 3 години додається. Для отримання детальної інформації звертайтеся в особисті повідомлення. Ставте вподобайки та підписуйтеся на мою сторінку, канал, всюди, де ви бачите мене в соціальних мережах. Залишайтеся в юридичному тренді і до нових зустрічей!